Я вімкну запис нашого уроку, вімкну презентаційку нашу, для того, щоб можна було вам наглядно демонструвати і ілюструвати сьогоднішню доповідь і сьогоднішню тему. От, це у нас буде урок дев'ятнадцять. Є таке. Отже, символи та образи. Художній образ, знакові системи, принципи побудови знаків. Що таке художній образ? Це створена засобами мови узагальнена картина реальної дійсності або переживань митця у формі конкретного життє, життєвоповного явища. Так?
Лєра пише, щоб ви прийняли її.
Ага, так, зараз подивимося. Так, наче ж дозволив. Добрий день, Лера.
Добрий день.
Так, поїхали. Далі. Види художніх образів, які існують. Да, існують символічні, символічні і алегоричні. Символічний – це хліб та сіль, да, символізує благородство намірів і дружби і тому гостинності, а також символ святості і прощення. Алегоричний, наприклад, образ конокрадів втілює зажерливість найбільш небезпечних та підлих людей. Види художніх образів поділяються за такими призна... характеристиками, да? Ознаками, да? За своїм характером. Це трагічні або комічні. За місцем у творі є е, головні, другорядні і епізодичні. Да? Так, Даня приєднався. За ставленням автора, це позитивні і негативні. Е, за способом творення, е, типом асоціювання. Та здорові, е, зорові, слухові, дотикові, добрий день, смакові і запахові.
Добрий день.
Да? Види художніх образів е, поділяються за предметом змалювання. Образи поділяються на образи персонажі, образи пейзажі, образи речі і образи емоції, і ще образи поняття. Та? Такі п'ять характеристик типів. Які є властивості художнього образу? Це картинність і конкретність. Образ є одночасно художнім узагальненням і конкретним зображенням в одиничному малюнку багатьох однотипних подій, людей, явищ і предметів. Емоційність, виражаючи переживання і настрої автора в момент творення. Іван Франко. Да? Художній образ діє на почуття людини, хвилює її і викликає позитивне чи негативне ставлення до предмету, зображення і його оцінку.
Також є властивість стислість і місткість, небагатьма словами в літературі, звуками в музиці, музиками фарб у живопису. Художній образ виражає значний за обсягом зміст, відтворює багатогранність суцільних подій і процесів, людських характерів, а також світ предметів. Змістовність відтворює явища дійсності в сконденсованому вигляді. Художній образ викладає різноманітні відомості про життя суспільства і природи, минуле і сучасне, про внутрішній світ і діяльність людини. Художній символ. Неможливо переоцінити роль художніх символів у мистецтві. І тим не менше, хоча важливість символів підкреслювалася вже з античної е- естетикою і філософією мистецтва, залишається ціла низка складних проблем, пов'язаних з розумінням таких символів, тому можна зупинитися тільки на найбільш важливих з них. Визначення символу. У загальному випадку символ – це ідея образа або предмет, що має власний зміст і одночасно представляє в узагальненій нерозгорнутій формі або деякий інший зміст. Художні символи, використовувані в художньому мисленні, є окремим випадком символів. Знакові системи. Знакові системи формувалися протягом усієї історії людства. Це було необхідно не тільки для того, щоб накопичені будівлі могли передаватися із покоління в покоління, на думку багатьох антропологів. Наука про знаки спочатку зародилася як засіб спілкування між людьми. Функції знаків. В основі всіх знаків будь-якої мови лежать три елементарні функції, що випливають із семіотичної моделі комунікації, згідно з якою знак – посередник між користувачем та об'єктами зовнішнього світу. Номінація – назвати предмет реального світу. Предикація – це привести назване у зв'язок один до одного. Локалізація – локалізувати назване у просторі та часі. Види знаків та знакових систем. Існують одиничні та системні, умовні та природні, прямі та опосередковані, статичні та операційні, ситуативні та аситуативні.
Так, класифікація знакових систем за особливостями знакового складу. Замкнені є та відкриті. В замкнених системах кількість знаків чітко визначена, а кожен новий знак перетворює вихідну знакову систему у нову. У відкритих системах поява нових знаків не порушує старої системи. Прості та складні. Прості системи складаються з однорідних знаків, складні із різнотипних знаків та можуть бути одноярусними та багатоярусними, тому такими е, виникає ієрархічне підпорядкування. Знаки однієї підсистеми можуть бути зведені, спрощені до знаків іншої. Перехресні та самобутні. Всередині перехресних систем містяться одні й ті самі знаки, самобутня система не перетинається з іншими. За теорією графічного дизайну знакові зображення е, умовно поділяються на три групи. Це зображувані, словесні і комбіновані. Так, і хтось до нас тут хоче приєднатися, так? І е, яка є стилістична єдність?
Добрий день.
Добрий день. Е, Material Design від Google. Принципи. Да? Зразок у нас е, стилю принципи. Е, далі, матеріалом є метафора, сміливий графічний навмисний. Да? От, е, рух надає сенс. Е, так, такий приклад, да? Оформлення. Е, гнучка основа. Бачимо, да, як прям відображається це крос-платформа. От, як зображення, наче нашого смартфона. Да? Обійти. Матеріальна система, матеріальний фонд, матеріальні вказівки. Такі ще приклади. Так, ну тут у нас запитання, да, для самоопрацювання. Що ви розумієте під поняттям художній образ, ви повинні будете, як опрацьовувати цей матеріал, повинні будете самі для себе давати відповідь на це запитання, тому що багато з чого буде у тестах, да, які у нас не за горами. Вже буду надавати вам тести, будете виконувати. Так, вам потрібно буде домашнє завдання опрацювати матеріал теоретичного уроку. Так, от. Ну, на сьогодні вся теорія, що я вам хотів розповісти, розповів. І хочу почути від вас запитання, якщо вони є.
Немає.
Немає запитань, да? Ну, дивіться, від багатьох із вас я просто не бачу взагалі ніяких робіт. Абсолютно ніяких. Так, ви виходите на уроки. Ну, знову ж таки, багато хто і не виходить, але от основні, хто виходять, виходять. Да? Але ж де результати? Тому що в нас дуже багато практичних матеріалів. Які складнощі? Чому ви не виконуєте е, ці роботи? Це стосується, в першу чергу, тих, хто їх не виконує, ви самі знаєте, я не буду називати. Да? Є учні, які ідеально все виконано, там дванадцять балів буде законних поки що. От. А є учні, які просто не встигають, щось не роблять або взагалі нічого не роблять. Іноді виходять на урок. В чому складність, скажіть, будь ласка? Якщо у вас немає вдома комп'ютера, чи щось там не тягне, не працює, двері мого класу завжди відчинені, ви можете спокійно приходити і виконувати завдання на наших шкільних комп'ютерах. Вони швидкі, сучасні і справляються з усіми поставленими задачами перед ними. Чуєте мене, діти? Чи не чуєте? І тиш, і тиша. У відповідь тиша.
Чуємо.
Ну так, Юля виконує все, то до Юлі це не стосується. Ти молодець. А є багато учнів, які просто не надсилають мені завдання. Ладно. Чекаю від вас на виконані роботи. Готуйтеся до тесту. Він все-таки відбудеться. Цього бути не може, щоб він не відбувся. Так? Буде він також в онлайні, скоріше всього. Це буде у нас е- понеділок. В понеділок у нас що там за розкладом урок? Урок, урок, урок. Коли він у нас там намічається? Давайте глянемо розклад. Це останні наші уроки. Ну, в, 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 в кінці дня уроки будуть, так? Розклад. Дивимося, одинадцятий клас. Да, в понеділок це якраз останні уроки, сьомий, восьмий. От дивіться, я відкрию уроки, відкрию тест на сьомому, восьмому уроки, уроці, і там, напевно, до вечора я його і закрию. Да? До нуль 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 нуль. Окей, домовилися? Тест буде великий. Ми багато з вами пройшли теоретичного матеріалу. Тому так, себе морально налаштуйте на те, що ви в понеділок ввечері на сьомому-восьмому уроці, да, тест відкриється на сьомому уроці і закриється в нуль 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 нуль. Так, ну що, дякую за увагу. Питань нема.
Ні.
Нема.
І урок наш закінчено. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.